Доброго дня, шановне панство. Є у мене такий багажничок. Лупанули його в паркінгу. Це вид з обратної сторони. Я купив отакий паяльничок китайський. Plastic Welding Gun. Є у нього отакі штуки. Ось вони. Вони окремо продаються. І отак от воно запаює оці тріщинки. Потім це все зальється епоксидкою. Я думаю, буде жити. Зараз покажу. Нажимаємо кнопочку, горить діод. І має грітися. Грітися. О, от вона потемніла, і ми її. Треба отверточкою так запаяти пластик. Все. Потім це у нас остиває, можна зламати оці усики. Відламати. Фокус погано, в руках тримаю телефон. Ну і потихонечку, потихонечку отак от буде виглядати ця історія. Ну, паяльник копеечний. Рекомендую. Слава Україні!